Слава Україні!
Героям слава.
Що, з нами два Олексія, Римви і я.
Атлашов, якщо що.
<laughs> Сьогодні е, таке коротеньке таке інтерв'ю щодо е, подій, які у нас були сьогодні в суботу. Зіграли ми дві гри. Е, спочатку на великому, е, потім на маленькому. Що думаєш, як ми зіграли?
Так, говоримо про велике.
Да, спочатку про велике, бо то було перша гра.
Велике грали, команда була достойна, гарно зіграли перший, ну, перший тайм і другий тайм гарно було все. Були моменти, де можна було забивати, пенальті не забили. Все, що ще сказати. <laughs>
Ну да. Е, ну, хочу ще сказати, що, мабуть, сьогодні е, так більш впевнено якось ми виглядали з точки зору контролю м'яча і те, що ми ну, небагато давали створити супернику. Е, і, по суті, да, в них не так багато було моментів, і вони використали там свій, свої, свої можливості в кінці першого тайму забили.
Було таке, було.
А у другому таймі в них були моменти?
Ні.
Ну, якщо і були, то не, не дуже багато, да, наче, наче більше шансів було все-таки в нас.
Ми, ми не пам'ятаємо.
Тому, мабуть, е, все ж таки законом, закономірна, закономірний результат. Е, хоча ми подякуємо команді «Арсенал» е, за гру. Е, непогана команда, теж вони тренуються і намагаються поставити гру своєї команди, ну, таке, в правильну, в правильну сторону. І я думаю, що в них все попереду, так?
Так.
Щодо голів, який тобі сподобався?
Там всі були два чудові.
Два чудові, особливо другий, який забив.
Особливо другий. Не будемо показувати пальцем.
<laughs> Не будемо показувати. Да, майже з нульового кута, після неймовірної передачі через себе від Вані, Вані Заболотного.
Да я крикнув. Я, я там взагалі в шокі. <laughs> Кричу, давай через себе.
<laughs> Да, і, і Ваня як на, на джойстику, да, натискає, через себе дає передачу, а там ніхто вже не вірив, тільки вірив Льоха, да, і побіг, і забив.
<laughs> Злякався. <laughs> І ти вірив.
І я вірив, звичайно вірив. Це був такий переломний гол, да, тоді два один рахунок став. І, в принципі, все після того було більш під, під нашу... А, так вони ж під кінець, перш... під кінець другого тайму нас трохи придавили. Якби не той третій, третій гол, який Волошин забив з пенальті, ну, кінцівка могла бути дуже такою веселою.
Так, так, трохи було.
Ну, але все одно виграли.
Цікаво.
Е, ну, молодці, так? Ну і по другій грі трошки грали е, в світлій лізі проти команди Покров, Покров Божий. Завжди з ними якась така рубка.
Борьба, борьба там.
Да. Е, багато емоцій, багато таких інколи жорстких стиків, але добре, що завжди після ігор всі йдуть, тиснуть один одному руку і якось все залишається на полі.
Що скажеш? Що скажеш по другій грі?
На, на другу, на другу гру ми, звичайно, налаштовувалися, ми знали, що вони сильний суперник, як, ну, як там приблизно грати проти них. І було чудово. Забили сразу, можна сказати, ну, буквально там десять хвилин і ми три нуль вже вигравали. А якщо там до другого тайму, то був у нас, я б сказав, трохи був провальний другий тайм.
Ну, ми вели, да, враховуючи те, що ми вели три нуль, і все-таки в кінці е, був вже рахунок три два. І якби було трохи більше часу у Покрова, то могли вони і зрівнювати, мені так здається.
Але трохи більше, більше часу у них не було.
Трохи більше часу в них не було, і якби він і був, то могли би ми, може, забити більше, бо в нас теж були моменти.
Так.
По другій грі кого можеш відмітити?
По другій грі, я думаю, гарно себе показав це, як його там, Валера.
А мені теж Валера сподобався. Такий, знаєш, такий, ну, такий голодний, як наче, от до, до футболу, що зараз небагато в нього практики.
Боровся, боровся дуже. Да, да.
Е, і він такий, да, одружується, можливо, скоро зовсім практики не буде <laughs> футбольної.
Хлопець жениться.
<laughs> Тому, е, ну, молодець, да. І в першій грі він теж старався, але в першій грі гірше в нього виходило. Ну, то таке. А в другій молодці, непогано. І Ваня, в принципі, Заболотний. Бух теж непогано.
Всі гарно зіграли, всі.
Ну, всі старалися, хоча були, звісно, провали, і є, є ще дуже багато над чим працювати. Але все одно ми хоч і граємо, і за це ми маємо подякувати нашим Збройним силам, те, що в нас тут в Києві все спокійно, і ми можемо грати у футбол. Віримо в перемогу, віримо в Бога, віримо в З С У.
Слава Україні, слава нації.
Героям слава! Смерть ворогам!